На Сумщину з гуманітарною місією завітала делегація благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» на чолі з першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, народним депутатом України Валерієм Дубілем, що з перших днів повномасштабного вторгнення активно допомагає прифронтовим лікарням. Цього разу Центральній міській клінічній лікарні було передано важливий медичний вантаж, що стане в нагоді для надання високоякісних послуг пацієнтам.
Я фактично 3 роки вже скоро буде знаходжусь з командою благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» на усіх прифронтових територіях і об'їжджаємо там, де в першу чергу потрібна, зрозуміло, допомога в, так сказати, гарячих точках. Це Покровський напрямок, Лиманський напрямок, Куп'янський напрямок, Оріховський напрямок і сьогодні це Сумський, Курський напрямок. І ми вже багато разів тут на Сумщині. В цій лікарні також ми вже були не один раз постійно з гуманітарною допомогою. Це інвалідні всі речі, це протипролежні подушки, матраси, які ми привозимо для наших лікарів, які також вкрай важливі, а також багато медичного обладнання. Ми сьогодні будемо ще в декілька районах, а також лікарня Цілителя Пантелеймона, в яку ми завжди також заїжджаємо.
Також у рамках цієї гуманітарної місії наші військові отримали від волонтерів життєво важливий та вкрай необхідний апарат для непрямого масажу серця «Ізіпульс», що забезпечує ефективну реанімацію та значно підвищує шанси на виживання наших захисників.
Апарат EasyPulse Швейцарії – це обладнання, яке використовується при зупинці серця, при клінічній смерті, яке запускає в наших захисників серце. Тому воно надзвичайно важливе. Ми фактично об'їжджаємо весь фронт, всі стабпункти, наші шпиталі, близько 50 цих апаратів разом з фондом молодіжної ініціативи «Надія», а також це завдяки родині Гереги компанії «Епіцентр», які нам дуже допомагають в цьому. І близько таких, вже я сказав, 50 апаратів ми вручили в усіх прифронтових територіях і стабпунктах. Покровський, Лиманський, Харківський, Куп'янськ, Слов'янськ, Оріхово, тут Курський напрямок, там, де стоять наші стаб-пункти, там, де стоять наші шпиталі, ми даємо це обладнання на стаб-пункти для того, щоб рятувати життя наших хлопців.
Дякую. Я від імені 95-ї окремої десантно-штурмової бригади хочу подякувати благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія» за таке цінне обладнання, також родині Герег за те, що дають можливість і підтримують нас в нашій боротьбі. Це буде допомагати нам рятувати наших героїв. Дуже дякую.
Жити в реаліях війни – це важка фізична і розумова праця. Тож, аби підтримати організм у разі різних хворобливих станів, уникнути гіповітамінозу та авітамінозу, для пацієнтів лікарні також передали вітамінні комплекси від Revival Foundation та Geri Care, необхідні для підтримки здоров'я і витривалості.
Дякуючи фондам, нашим друзям, партнерам, так як я є головою наглядової ради фонду «Молодіжна ініціатива «Надія», ми працюємо з багатьма європейськими, американськими фондами. В даному випадку це фонд Revival Foundation, який нам допомагає і надзвичайно важливо для наших хлопців, людей, дітей, вітаміни, які вони дають, такі комплекси, які відправляють кораблями з Америки в Гданськ, з Гданську ми фурами забираємо в Львів, з Львова в Київ і намагаємося допомагати оздоровлювати всіх наших громадян України, які потребують і в лікарнях, і на фронті, і наших хлопців, і дітей.
Сьогодні нам привезли такі вітаміни. Це дуже, дуже вони мають гарний склад і дуже корисні для наших пацієнтів, які зараз поступають до нас на лікування.
Колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас щиро вдячні волонтерам за системну підтримку та результативну співпрацю. Переконані, лише в єдності наша сила.
Сьогодні нам привезли те, що нам вкрай необхідне, це засоби догляду за пацієнтами, це обладнання для пересування пацієнтів, що також є вкрай на часі, лікарські засоби, подушки, все це нам дуже необхідно і ми дуже вдячні. Вдячні благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія», благодійному фонду імені Парамонова, об'єднанню «Україна. Допомога Брайнштайн» імені Святого Лаврентія, фонду «Надія» та окремо Валерію Дубілю. Наш колектив лікарні дуже вдячний нашим друзям за підтримку, за допомогу в такий важкий для нас час. Те, що вони допомагають, привозять, нам дуже необхідно, так як навантаження кожного дня збільшується.
Завдяки спільним зусиллям сумських лікарів, влади та благодійників мешканці Сумщини щодня гарантовано отримують весь спектр якісних медичних послуг. Тримаємо стрій разом до перемоги!